Доброго дня, шановні відвідувачі Дня відкритих дверей нашого коледжу. Я Бернацька Тетяна Володимирівна, викладач загальноосвітніх та фахових дисциплін. До вашої уваги сьогодні пропоную освітню програму «Метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка», яка відноситься до галузі знань автоматизація та приладобудування. У повсякденному житті десятки разів на день ми стикаємося з вимірами таких величин, як час, швидкість, температура, тиск, вологість та відстань. І від точності цих вимірювань залежить якість продукції, точність її виробництва і навіть наше життя. Але чи можемо ми довіряти отриманим результатам та засобам вимірювання? Чи придатний засіб вимірювання для використання? На всі питання може відповісти випускник нашого коледжу, технік з метрології та сертифікації. Освітня програма «Метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка» передбачає підготовку для отримання кваліфікації технік з метрології і сертифікації. Давайте розберемося, що це за кваліфікація, тобто здатність працівника виконувати завдання та обов'язки в рамках конкретної задачі. Технік з метрології і сертифікації займається різними вимірами при випуску та контролю якості продукції та технологічного обладнання. Бере участь у розробці засобів вимірювань спеціального призначення, у проведенні відомчої перевірки робочих еталонів, метрологічної атестації та перевірки нестандартизованих засобів вимірювання. Це спеціаліст у галузі забезпечення та оцінки якості продукції, перевіряє відповідність обладнання, товарів, послуг необхідним стандартам, нормативним документам та технічним умовам. <clears throat> Вступити на навчання за цією освітньою програмою можуть всі бажаючі, які мають базову середню освіту 9 класів. Строк навчання 4 роки. Також після закінчення навчання у коледжі ви можете продовжити навчання у закладах вищої освіти за скороченою програмою. Програма навчання.
Розроблена з метою формування сучасного світогляду в галузі метрології та інформаційно-вимірювальної техніки. В курс навчання закладені принципи проєктування інформаційно-вимірювальних систем та комплексів, сучасні методи створення засобів вимірювальної техніки за допомогою передових мов програмування, різні засоби вимірювання електричних, радіотехнічних, магнітних і неелектричних величин інформаційно-вимірювальними приладами. Розглядаються питання законодавчої та виконавчої метрології, стандартизації і сертифікації продукції виробництва та управління якістю. Теоретичне навчання повинно бути підкріплено практикою, яку наші студенти можуть проходити на підприємствах різних галузей та форми власності. Це свідчить про багатопрофільну затребуваність спеціалістів з метрології та інформаційно-вимірювальної техніки. Стрімкий розвиток та впровадження інформаційно-вимірювальних технологій, комп'ютеризація, автоматизація виробництва та удосконалення баз метрологічного забезпечення сприяють постійному попиту на фахівців в галузі метрології та інформаційно-вимірювальної техніки. Випускники цієї освітньої програми працюють в галузі комп'ютерних систем збору та обробки даних, досліджень, прогнозування, контролю, випробування об'єктів та процесів в різних сферах промисловості, у відділах і лабораторіях з метрології, стандартизації, сертифікації та контролю якості. Отже, шановні, чекаємо вас в якості студентів за освітньою програмою «Метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка» у Харківському комп'ютерно-технологічному фаховому коледжі. Всім дякую за увагу.